У п'ятницю шостого червня у Сумах провели в останню земну путь хороброго захисника України, старшого солдата Олександра Науменка. Чоловік служив на посаді стрільця-зенітника першого зенітного ракетного відділення третього стрілецького батальйону Збройних сил України. Залишаючись до останнього подиху вірним українському народові та військовій присязі, загинув ще одинадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Новогродівка Покровського району Донецької області. До недавнього часу вважався безвісти зниклим. Світла пам'ять та безмежна вдячність за вірність батьківщині навіки залишиться у серцях людей, які знали, любили та поважали Олександра Науменка.
Це була дуже порядна, чесна людина. М, Дуже шкода, що з нашого життя йдуть небеса такі люди. Він був справжнім патріотом нашої України. Він без, е, е, без роздуму він пішов на захист її. Завдяки таким людям ми існуємо, ми працюємо, ми живемо. Е, Це був <laughs> люблячий батько і чоловік для дружини. Шкода, що він залишив свою сім'ю. Вічна пам'ять. Слава героям!
Ми знаємо один одного десь з початку дев'яностих років. Він, у нас діти почти одногодки старші. Хорошо знаю жінку його Світлану, дочку його знаю Світлану. Був дуже добрий чоловік, дуже, те саме, руки в нього були золоті. Він будівельник був, ну, від Бога. Все він вдома робив по дому, по всьому сам. Сам він робив. Дуже він, дуже він хороший чоловік був. Жаль, що війна забирає найкращих. Він, по-моєму, якщо я не ошибаюся, він пішов в началі, в началі червня того року захищати країну. Ну, а погиб десь у вересні місяці.
Пам'ятаю, Царство Небесне, добра, відчутна людина була. Ну що, Царство Небесне, земля пухом.
З великим болем в душі проважаємо в останній шлях нашого люблячого брата, сім'янина, батька Олександра Петровича. Він прожив достойне життя і поклав своє життя заради нашого світлого майбутнього. Він дійсно був будівником України в прямому сенсі слова. Займався відбудовою нашого міста, але, на жаль, війна прийшла зла у нашу державу, і він Заради нашої свободи, заради нашої безпеки пішов у лави З С У. На жаль, зла смерть забрала його від нас, але ми будемо вічно пам'ятати його таким, яким він був, з веселою вдачею, завжди усміхаючим, завжди люблячим. Зла доля несе неабиякі страждання для нашого народу, але ми будемо вічно нести любов до нього, будемо всіх пам'ятати, всіх загиблих, щоб їхні віддані життя не були покладені даремно за нашу свободу вами. Слава Україні! Героям слава!
Відспівали Олександра Науменка у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще й ще в мирі Господу помолимось. Господи, помилуй. Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого воїна Олександра, захисника України і усіх спочилих рідних, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, щоб Господь оселив душі їх там, де праведні спочивають. Господи, помилуй.
Мужнього старшого солдата Олександра Науменка з усіма військовими почестями поховали в Сумах на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.